Чудового, мирного і потішного дня четверга. Надіємось, потішного. Такий файний час. Помірно дощі, помірно сонце. Літо. І вже є ожина, малина відійшла. Красота. Їжте багато ягід і фруктів. Не зашкодить. Сьогодні навчають нас діти, а саме Данилко. Таку класну фразу сказав нині, бо тішуся дуже, коли бачу бодай якісь речі, от є з таких повторювалок, які ми увесь час повторюємо, повторюємо, дітям наголошуємо, наголошуємо. Ну, це таке як сіяння. Ну, і ми надіємося, що колись воно проросте. І так потішно і радісно, коли ти бачиш, ого, щось по одне проростає. Наприклад, ми тепер отримали позавчора діти Василь, Данило і Андрій, зокрема, отримали новий мегапроект від діда, так, що хочуть свій канал створити. Отримали курей. Дали їм 6 курей. Я казав: хлопці, я до цього відношення не маю. Це ваш проект, я вам допоможу, що треба. Отримали курей. Нині така була радість, бо перші два яйця знесли. Це вже заробіток. Вони вже собі уявили, як вони йдуть на базар, продають, як бізнес роблять. Ну, ви розумієте, хлопці 12 років. Отримали курей, отримали півня до тих курей. Ще там їм тітка якихось курей пообіцяла. Радості, курник зробили. Коротше, пригода. Літня файна пригода. І щось ми сидимо на обід, п'ємо каву, чай, а Данило каже: татку, прикинь, якби ми не переїхали служити в Мукачево і жити, то в нас би цих курей не було. Цієї би пригоди не було. В нас Більбо не було би, нашого пса файного Більбо. Потім рибок цих би у нас не було. А тепер ще наша кітка Василина, кітка – це кішка, мачка по-нашому, по-закарпатськи. Мачка укотилася, ні, народила 5 малих котят. Коротше, стільки радості, їх би не було, або хто знає, які би були зараз. І до нього почало доходити, що, слухайте, все ж таки, можна і непогані речі знайти у тому, що ми переїхали, бо він один із тих, який дуже бунтувався. Аж так, що казав, що я виросту великий, я стану священником, і я піду служити в ділове, там буду служити. Вже єпископ це знає і тримає йому місце, якщо щось на наступні там, чи через 12 років, чи скільки там треба ще почекати. Одним словом, такий файний висновок. Файний висновок, що особливо тоді, коли ти у чомусь бунтуєшся, коли ти у чомусь не погоджуєшся, коли тобі важко у якомусь випробуванні пройти, дай собі часу. Дай собі часу, і ти побачиш плоди цього випробовування. Плоди, яких ні в якому іншому випадку не могло би бути. Або були би, напевно, радикально інакші. Зовсім інакші.
Тому, особливо, коли тобі зараз нарікається, особливо, коли тобі зараз справді тяжко у твоїх обставинах, у твоїх ситуаціях, у твоїх там переїздах, виборах, ну, в тому, власне, що склалося саме зараз, саме в тебе, коли тобі зараз тяжко, то просто дай собі часу не зробити якихось радикальних, ні, рухів і дай часу на плоди. Дай часу, щоб у цих обставинах, де ти зараз є, сталися плоди, а вони мусять статися. Якісь мусять статися. Чи будуть погані? Ймовірно, ну що ти зробиш? Ну, <laughs> то життя. Але й будуть добрі. Будуть свої кури з кугутом, з півнем. Будуть мачата у мачки, не, 5 штук за раз. Буде більбо, який би інакше не був. Буде щось інше, ще інший більбо, інші кури. Дай часу. Не роби різких рухів, дай часу. Але потім, коли він пройде, ну то підкресли для себе це. А як підкреслити? Ну, це треба помітити, це треба назвати. Дуже корисно, коли ми плодами ділимося, коли ми плоди обговорюємо. Тобто, що це не просто ти зрозумів, ти усвідомив, але ти назвав це. Ти назвав, і потім, мало того, ти, проговоривши, ну, ти якби збільшив радість. Бо ти поділився чимось, що тебе тішить, ти поділився радістю, а коли на нею ділишся, то її стає більше. І вона як вогонь. Коли ділишся захватом, коли ділишся втіхою, то її стає більше. Тому, особливо всі ті з вас, кому зараз непросто, тримайтеся. Тримайтеся за Бога, витримайте. І є надія. Є надія, що прийде час, і ви побачите плоди вашого терпіння, плоди вашої витримки. І я думаю, вони вам сподобаються. Так як Данилові кури, більбо, риби і мачата із мачков. Майтеся файно. Мир вам!